Дивіться, в цьому відео я хотів би поговорити про сина Петра Михайла. Так, так, це саме той син, який засвітився в футболці з надписом «Раша». Відразу говорю, я не за Зеленського і не голосував за його у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це просто відео для ярих фанатів Петра Олексійовича. Петро Порошенко йшов на вибори з лозунгом «Армія, мова, віра». І ось коли твій син не розмовляє на рідній українській мові, не те, що в себе вдома, а навіть публічно, то це трошки дивно.
Поддержать. Как бы, я думаю, отцу будет приятно. <laughs> Да, но это, конечно, мы, честно говоря, не планировали все с ним. Вот, это мы вместе втроем решили, что это просто был бы хороший шаг. Поэтому, да, сегодня мы здесь.
Скажіть, а батько не лає вас за те, що ви російською мовою розмовляєте?
А, ну, конечно, в идеале было бы разговаривать по-украински, но я говорю по-русски, <laughs> да.
У вас вдома немає репресій з цього, з цього поводу, ні?
Ну, репрессий нет, но меня отец задавал уже пару раз вопрос и просил, чтобы я все-таки пытался переходить на украинский.
А ви ні?
По ньому ж видно, що все українське для його чуже. Це звичайний мажор українського народного депутата. Ну і от іще такий приклад, як підспівав на концерті в Лондоні з Фейсом «Русские в Лондоні». Фейс – це російський репер, який засудив російську владу, але ми ж знаємо, хто такі хороші русські. Ну а сьогодні син Петра Олексійовича, що один, що другий, живуть собі тихенько в Лондоні. І виїхали вони туди перед повномасштабним вторгненням. Тобто Петро знав, що буде війна, знав, і тихенько вивіз своїх синів. А ви тут, товариші порохоботи зелеботи, сріться далі в коментарях. І на наступних виборах також оберіть собі тих же політиків.